Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні тема нашої зустрічі – це та тема, яка сьогодні звучить практично в кожній українській родині. Ціни на основні продукти харчування, цукор, картопля, гречка. І дивно інколи з приводу тих чи інших висловлювань щодо цінової політики, щодо цін, щодо майбутнього. Візьмемо навіть основний або другий хліб український, картоплю, де називають ціни від 3 до 10. Повірте, що для наших співвітчизників і так, коли люди постійно у стресі у плані цінової політики і цін, це негативно відбивається. І якраз з приводу цього хотілося б прагматично, реально і з всією відповідальністю зупинитись на цих основних продуктах харчування. На сьогодні ціни оптові на цукор знижуються і вони складають 6,5-6,8 тисячі за тонну. Якщо буде відбуватись зниження ціни, це якраз будуть страдати виробники цукру. І відсутність дотації, відсутність ціни у цей період, коли відсутність кредитів і необхідно збирати, необхідно проводити комплекс осінньо-польових робіт, він може знову серйозно вдарити по підготовці і посіву у 2011 році. Які пропозиції в цій ситуації з сторони нашої Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів? Є виключно важливий інструмент – це аграрний фонд. І якщо у нас на зерновому ринку тут відбулась, я б сказав, бездіяльність аграрного фонду, то на ринку цукру сьогодні дуже важлива ця діяльність і з сторони уряду, і з сторони аграрного фонду, і необхідно вжиття заходів, щоб частину обов'язково в цей якраз момент зняти з ринку цукру і не дати опускатись надто низько, але це ще більше важливо, не дати можливість піднятись весною ціні на цукор. Найбільше питань виникає, які щоденно задають наші співвітчизники, все-таки що буде з другим хлібом? Мається на увазі з ціновою політикою на картоплю. Ось ми бачимо Виробництво картоплі протягом трьох минулих років, 2007, 2008, 2009, вони були менш більш стабільні. Менш більш стабільні були погодні умови. І, відповідно, майже одинакові рівні показники були як по площах, так і по валовому виробництву, і по врожайності. Але у природі завжди буває так, що з декількох благополучних або менш благополучних років бувають дуже неудачливі. І що стосується картоплі, то він от 2010 рік один є із таких, які <clears throat> неврожайні роки. Значить, на жаль, у цьому плані, скільки буде зібрано у 2010 році, різні цифри, це прогноз раніше наш був 10-12, сьогодні десь у межах 12-14, не більше мільйонів тонн. Хоча є сьогодні, я б сказав, дані, які характеризують 17-18 мільйонів тонн, що далеко не відповідає реальності. Я б сказав, однієї з основних все-таки факторів неврожайності цього року. Тут не скільки погода зіграла, скільки інші фактори. Ось де основна проблематика, це те, що протягом останніх 10 років 98% картоплі забезпечується дрібними товаровиробниками. І тільки в межах двох, вона коливається 2,4% це товарне виробництво картоплі на товарних площах.